Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електрик Hyundai Kona з пробігом шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна двадцять одна тисяча двісті євро. Автомобіль на оригінальних литих дисках сімнадцятого розміру. Повна комплектація Platinum. Має люк і всі опції, які можуть тільки бути в автомобілі. Підігрів сидінь, обдув сидінь, датчики сліпих зон, камера заднього виду. Автомобіль укомплектований двома зарядними пристроями швидкої зарядки і повільної домашньої зарядки. Пробіг автомобіля на батареї шістдесят чотири кіловати, чотириста п'ятдесят кілометрів ходу. Дуже гарний, приємний темно-сірий колір. Автомобіль має заводські рейлінги, що дозволяє вчепити бокс. За авто приїхали клієнти з Одеси. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
Одеська область, город Овідіополь, е, город Тернополь.
Куди приїхали? Зачем?
За новеньким автомобілем Hyundai Kona.
Оглянули авто, сподобалось?
Авто сподобалось, як Омелян говорив, в Голландії практично нове. Омеляна перший раз в житті бачив по Ютубу. Просто так він, ми вийшли на зв'язок. Він за свої кошти купив автомобіль, доправив, я приїхав, все його рідний брат дооформив, всі документи видав за п'ятнадцять хвилин. Мені дуже сподобалось, дуже, як Омелян говорив, що ми українські хлопці порядні, все буде по феншую. Мені дуже сподобалась і машина, і, і як зустрічали мене в, в Тернополі, як сказали, вісім п'ятнадцять, ровно вісім п'ятнадцять на стоянці були, все видали, все дуже гарно, відношення дуже добре. І машина добре. Всім, хто хоче купити гарний автомобіль, звертайтесь до Омеляна на YouTube канал, або ссылка є там, і вперед за новими автомобілями.
Будете нас рекомендувати друзям, знайомим, родичам?
Завжди, завжди. Сам провірив, сам встрітили, дуже-дуже приємно працювати.
Дуже вам дякую за позитивний відгук, гарної вам дороги, вдалого користування від поїздки і задоволення користуванням автомобілем.
Дякую.
До...
Вам також гарної торгівлі. Як то кажуть, хай вам Бог помагає і мирного нам неба всім.
Дякую, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Щасливо!
Щасливо.